Фліс мікс, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень за цілий кульочок. При замовленні трьох лотів ціна за один буде 1200 гривень. Ось така крутезна, теплесенька моделька Джек Вульський. По розміру тут буде XL пише. Він іде теплесенький, буде як курточка. Наступна моделька знову ж таки Джек Вульський. Це жіноча моделька, і вона теж буде дуже-дуже теплесенька. Наступна ось така моделька середньої щільності. Замочок іде повністю донизу. Розмір, я думаю, буде М. Наступна ще МП. Ось така великого розміру. Далі така моделька. Дивіться, як круто виглядає. Так, наступна розмір М. Ось така жіноча модель. Теж іде замочок повністю донизу. 1350 гривень коштує 10 кілограмчиків. Все ось це наповнення. Далі. Вешуа. Ось така моделька, замочок тільки до половинки. Далі такий м'ягесенький тедік. Розмір L, XL. Ось дуже круто виглядає, дуже теплесенький. Наступний з капюшончиком моделька. Ось така зебра. Так, далі без рукавка. Я думаю, це теж буде розмір орієнтовно М. Далі кране. Так, розмір XL 56. Наступна моделька ось такого плану. Теж більший гарний розмір і такий тепліший. Наступна моделька ось така, теж це кране. Розмір повністю донизу, розмір L. Далі ось така груба теплесенька чоловіча моделька. Наступна оця дуже-дуже тепла, це, напевно, буде розмір S. Ну, дуже теплесенька. Наступна м'ягесенька жіноча моделька. Далі ось така з капюшончиком, горошок. Більший розмір, трішки подовгувата. Наступна ось така, як курточка. Далі така моделька, це розмір М. Жіноча. У, подивіться, яка красота. Ось така флісочка, довга, теплесенька. Присутні тут кишеньки, до речі, в ідеальному стані. Розмір, я думаю, буде універсальний. Наступна моделька такого плану, світшотик флісовий. Далі ось така чоловіча, теж більшого розміру.
Це великий розмір. Такий батальний. Далі це розмір буде М, чоловічий світшотик. І остання ось така моделька жіноча. Квешуа. І в принципі все. Я вам показала повністю цілий лотик. 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень. Фліс мікс, перший плюс другий сорт.